Вітаю! Зараз буде невеличке нагадування. Якщо ви вже чули його, то можете перемотати. Нагадаю, всі речі, які ми будемо вибивати, мають свої персональні умови випадіння. Їх ви завжди зможете моніторити у путівнику пригод. Деякі з них знаходяться в підземеллях, а деякі в рейдах, а ті, в свою чергу, мають рівні складності. Щоб змінити складність, вам потрібно нажати правою кнопкою миші на іконку свого персонажа і вибрати потрібну конфігурацію, інакше маунт, зброя чи обладунок просто не випадуть. Тому це важливо і уважність збереже вам купу часу. Додам, що складність можна визначити візуально по порталу, але це підійде більше для досвідчених гравців. Наприклад, стародавні підземелля звичайної складності виглядають як простий портал, а героїчної і міфічної в них з'являється череп. В старих рейдах, окрім складностей, можна вибрати, на скількох людей він розрахований – на десять чи двадцять п'ять. І окрім черепа, навколо портала літатимуть сфери – дві або п'ять відповідно. Зайшовши в інстанс, ви можете оглянутись назад, на портал, але ще краще навести мишку на значок з черепком біля карти і впевнитись, що вас закинуло туди, куди ви хотіли, адже іноді кидає не туди, і, можливо, спершу потрібно буде пройти цей данж на меншій складності, якщо ви цього ніколи не робили. І хочеш ти чи ні, знову бачиш очі його порожні уві сні. Він не просто скакун, він пам'ять про короля, якого вже давно нема. Темна ніч лягла над цитаделлю крижаної корони. Холодний вітер пронизував її мовчазні стіни, наче шепочучи про давні битви, що стерлися у часі, але не в пам'яті. Там, за замерзлими каменями, у самому серці темряви, і досі стоїть трон, для когось вже порожній, а для когось ні. Але в будь-якому випадку не забутий. А поруч у вічному сні чекає той, хто колись мчав полями Лордерона, гордий, незламний і вірний до самого кінця. Його копита більше не торкаються землі, але дух все ще там. Його бездиханне тіло поховане в снігах, та серце починає битись кожного разу, як хтось сміливий піднімається по сходах до його короля. Це історія не про здобич, це історія про шлях, про ностальгію і про віру, що навіть мрії, замкнені у льоді, можуть воскреснути. Насправді це невеличкий гайд, радше, чим історія. Напевно, ви вже здогадались, що ми прийшли по Invincible, або як його ще називають, невибиваємий. Зі залу порталів столиці телепортуємось в старий Даларан, що у Northrend, а з нього летимо в локацію Icecrown, до Icecrown Citadel. Виставляємо героїчний рівень складності на двадцять п'ять гравців і заходимо в одноіменний рейд. Щоб потрапити до The Lich King, спершу потрібно перемогти всіх босів рейду, окрім Валітрія Dreamwalker. Про що далі?
Від входу біжимо прямо і ваншотаємо лорд Маровгар. По боках тріскають льодяні брили, і ми рухаємось наверх, до леді Дес Віспер. Ваншотаємо і піднімаємось на ліфті. Далі направо до Icecrown Gunship Battle. Запускаємо бій, поговоривши з капітаном літаючого корабля Саурфангом. Там мене викинуло чомусь назад на платформу, де я вбив мобчика і перенісся назад на корабель. З гармати обстріляв ворожий корабель, гармати замерзли, і бій був закінчений. Дивна хрінь відбулась, ну але як є. Полутав скриньку і вийшов разом з верховним воєводою Саурфангом на платформу. Поговорив з ним і почався ще один бій з його сином, Десбрінгер Саурфанг, а вірніше з тим, що з ним сталося, від впливу темної магії. Проходив я, до речі, за персонажа Орди. Далі батько забирає тіло сина, як і обіцяв його матері. Лут з нього справа в скрині. Заходимо у відкриті двері і потрапляємо на верхній поверх. Йдемо наліво і вбиваємо два чудовиська – Фестергат і Ротфейс. Ну і крутимо біля кожного із них вентилі, щоб відкрити перші двері до професор Путріцайд. Далі бій з жуками, і відкриваються другі двері. Вбиваємо професора і рухаємось в північну частину рейду до Blood Prince Council, яких воскрешає Blood Queen Ланатель. Вбиваємо їх, а потім і саму королеву, поверхом вище. Позаду впаде люстра і проб'є нам короткий шлях назад. Далі рухаємось у східну частину рейду, зачищаємо там всіх мобів, велику валькірію, і двері справа відкриваються. Там буде Валітрія Дрімволкер, яку потрібно відхилити, тому можемо її пропустити. Механіка гри нам дозволяє це зробити. Позаду неї є ліфт, спускаємось на ньому. Далі в круглому залі нас чекає бій з павуками. Вбивати потрібно великих істот, і двері відкриються. Слідуючу площадку теж зачищаємо і прилітає Сіндрагоса, яку ми ваншотаємо. Далі наліво по сходах до телепорту, з якого переносимось у великий зал. Там по центру активується ще один портал, в який потрібно зайти. Ну от ми і добрались до The Lich King. Тут теж все просто. Говоримо з верховним лордом Тіріоном, його замороджує ліч і запускається бій. Після удару по лічу він ще деякий час буде говорити з одним процентом життя, аж поки Тіріон не звільниться з льоду і не доб'є його. Потім дивимось невелику сценку або скіпаємо її і можемо лутати тіло ліча. А там вже як повезе. Хтось забере з першого разу, а хтось з енного. Ну і не забуваємо написати в коментарях, випав вам кінь, не випадун чи ні. Також не забудьте поставити лайкос, підписатись на канал і прожати дзвіночок, адже вас чекає ще багато цікавого. А я кажу вам до зустрічі вже зовсім скоро і бережіть себе!